Він настільки любив кіно, що мав у своїй колекції понад двадцять тисяч фільмів, написав підручник про кіномистецтво і сам марив створювати стрічки світового рівня, але щороку отримував від своїх північнокорейських режисерів однотипні, нудні і передбачувані історії про комунізм, культ особи, любов народу до партії, священну боротьбу з імперіалістами та ідеї чучхе. Коли таке творіння потрапляло на зовнішній ринок, то звісно, що з нього хіба що сміялися. Аби задовольнити кіношні апетити сина північнокорейського диктатора, в К Н Д Р створили ціле підприємство, до якого були залучені сотні людей. Працівники посольств, що були відкриті у дружніх країнах, відстежували місцевий кіноринок, брали на прокат фільми, далі копіювали їх і в дипломатичному вантажі перевозили до Північної Кореї. Там уже інші фахівці переглядали та переозвучували їх, усе для того, щоб улюблений син Кім Ір Сена завжди мав доступ до новинок кінематографа. Але коли дитя підросло, то вирішило бавитися по-дорослому і збудувати кінофабрику, яка зуміла б кинути виклик Голлівуду. Позаяк ніхто з північно-корейських самородків втілити у життя його задум не міг, то хлопець вирішив викрасти і привезти до Кореї іменитого кінорежисера та акторку, що мали б реалізувати його божевільний задум. Так у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році світ ошелешив один з найзухваліших злочинів століття, коли потрібних людей привезли з Гонконгу у мішках на головах. Друзі, вітаю! З вами канал The Documentalist. І сьогодні маємо неймовірно цікавий випуск. Ми говоримо про кіно в умовах тоталітаризму, злочин і творчість, або як у Північній Кореї творили свій комуністичний Голлівуд. Як на світ з'явилася комуністична Годзіла, драма «Сіль» і бойовик, на якому росли навіть дітлахи С С С Р. Особисто я колись знав його мало не на пам'ять.
Смотрите!
Ты кто такой?
Вы грабите бедных людей. Парень со свирелью накажет вас.
Парень со свирелью? Взять.
Ми переходимо до розповіді, але я попрошу вас підписатися на канал, бо за статистикою багато наших глядачів чомусь досі не зробили цього. Вам не важко, а нам буде приємно. Кінець вісімдесятих в усіх кінотеатрах С С С Р транслюють пригодницький фільм з елементами східних бойових мистецтв. Він називається «Холь гін дон» і розповідає про хлопця з сопілкою, який захищає простий трудовий народ. У стрічці просто таки нескінченні бійки, але найбільш батальні сцени наприкінці, коли юнак змушений боронити свою країну від чорних дияволів, японських бандитів-ніндзя, які грабують і вбивають місцевих, а ще викрадають дівчат.
Кінопокази збирають величезну кількість глядачів, адже для комуністичної країни це справді було чимось небаченим. Чому? А все тому, що Хон Гільдон на широкий загал пропагував бойові мистецтва і в результаті спровокував масове захоплення карате серед совєтського народу. Це при тому, що ще кілька років перед тим до Кримінального кодексу внесли зміни, і за незаконне навчання карате люди могли не лише заплатити штраф, але і на два роки сісти в тюрму. Показовим був процес над тренером ушу Валерієм Гусєвим. Тоді йому інкримінували не лише тренерство, а й звинувачували у спробі створити організацію, метою якої було повалення совєтської влади. Також виявили, що за роки наставництва Гусєв отримав від учнів трохи більше дев'ятсот рублів нетрудового доходу – сім рублів п'ятдесят три копійки на місяць. У підсумку каратист сів у в'язницю на п'ять років і вийшов на волю лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. Ось тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Доповідна записка голови ка ге бе у ер ес ер Степана Мухи на ім'я першого секретаря це ка ка пе у Щербицького, у якій йдеться, що спостерігаються негативні тенденції у розвитку нового виду спорту в Українській Республіці – карате, і заходах, які приймає комітет, цитую, з виявлення і попередження ідейно шкідливої та антисуспільної поведінки. У цьому ж листі автор подає цікаву статистику. Станом на вісімдесят перший рік цим бойовим мистецтвом Українській Совєтській Соціалістичній Республіці займалося чотирнадцять тисяч осіб. Ми зараз продовжимо, але спершу мушу сказати, чому комуністи так боялися насправді безневинного виду спорту. Це мало кілька причин. По-перше, влада забороняла карате, оскільки воно було надзвичайно популярне серед молоді. Відповідно, спостерігався відтік спортсменів з інших видів спорту. Кремлеві це було невигідно, оскільки Союз активно розвивав саме олімпійські дисципліни, завдяки яким покращував імідж країни на міжнародній арені, а ще використовував свої спортивні досягнення як елемент пропаганди. Мовляв, ми найсильніші, найшвидші, найвитриваліші. Ми розповідаємо про це у своєму випуску «Спорт як зброя та пропаганда». По-друге, у своєму житті молодь мала орієнтуватися виключно на комуністичних лідерів і вождів, які несли заповіти Леніна та Сталіна, а не якихось сенсеїв. Тобто влада розглядала тренерів як конкурентів, які можуть спричинити до інакодумства. І третя причина. Усі роки існування С С С Р панівна верхівка завжди пригнічувала протести та повстання і не могла допустити, щоб звичайні люди володіли прийомами рукопашного бою. Вона добре усвідомлювала, що в країні соціалістичного раю знайшлося б багато охочих придушити владу навіть голими руками.
Будемо відверті, це і не дивно. Тобто карате розцінювали як потенційну зброю, а тут вісімдесяті і Хон Гільдон на великих екранах. Фільм, який став настільки популярним, що і дітлахи, і дорослі знали на пам'ять чи не усі епізоди. А через певну кількість переглядів услід за акторами уже могли повторювати діалоги. Ті ж, хто мав підприємницьку жилку і захоплювався фотографією, копіювали чорно-білі фотопостери, продавали їх однокласникам чи друзям і непогано на цьому заробляли. Якщо ви приблизно такого ж віку, як я, то теж повинні пам'ятати цю стрічку, бо пізніше з кінотеатрів вона перейшла на телеекрани, вже у дев'яностих її транслювали і на українському телебаченню. Отже, люди знали сцени, акторів, обожнювали хлопця з сопілкою, але навіть не здогадувалися, що кінокартина створена в К Н Д Р, Корейській Народно-Демократичній Республіці, що більш відома як Північна Корея, Корея диктатури, культу особи та ідеології чучхе, химерної суміші марксизму-ленінізму, корейської міфології та конфуціанства, яку там розробили на противагу чужому і імпортному марксизму. І тут виникає запитання, а як таке популярне кіно могли створити при відсталому диктаторському режимі? Адже усе, що до того часу штампували в К Н Д Р, було настільки низькопробне і низькосортне, що навіть не виходило за кордони країни, бо там воно було нікому не цікавим. Така ж сама ситуація, як і зараз. Чи знаєте ви хоча б одне кіно, яке було б створене в Північній Кореї? Я не знаю, і напевне ви не знаєте. І тут, друзі, починається найцікавіше. Розповідь, як північно-корейські спецслужби викрали режисера та кінозірку, які роками були змушені створювати фільми для тоталітарного режиму, а ще зуміли підняти цю індустрію на небачену до того часу висоту. Ми про усе це розповімо, але перш ніж перейти до наступного епізоду, я попрошу вас підтримати гривнею наших хороших друзів, хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, про яких ми розповідаємо на постійній основі. Вони б'ють окупантів за допомогою еф пі ві дронів та бомберів, які давно довели свою високу результативність, а потім звітують нам і вам цікавими роликами. Тож, якщо маєте зайву копійку, не шкодуйте, закиньте бійцям. Кожна ваша гривня дасть вибуховий результат. Тим паче, що зараз це актуально як ніколи, бо окрім окупантів з Рязані чи Твері до нас лізуть ще й ті чорти з Північної Кореї, і їх також треба знищувати, щоб все стало як у тій приказці. Україна – це перша країна, де собаки будуть їсти корейців, а не навпаки. Усі реквізити в описі до відео.
І ми продовжуємо. Отже, уявіть собі Північну Корею сімдесятих років. Кілька десятиліть нею керує колишній офіцер, випускник Хабаровського піхотного училища Кім Ір Сен, якого ще у сорокових привели до влади комуністи С С С Р. За яких обставин це сталося, розповідати не буду, оскільки маємо на цю тему окремий випуск «Корейська Д Н Р. Як С С С Р створив Північну Корею» або «Союз жебраків та неадекватів». Двома словами, один народ. Тож, якщо вам цікаво, то перегляньте при нагоді. Я ж лише додам, що саме з Кім Ір Сена на півострові зародилася спадкова династія і диктатура. Усе, що ми маємо зараз – велетенські пам'ятники вождям, ізольованість і ненависть до усього цивілізованого світу, репресії, табори і катівні – це саме його заслуга. Кім Ір Сен називав себе «сонце, що сходить», плекав культ особи і їздив країною на броньованому потязі, оскільки на автомобілях та літаках пересуватися боявся. Ось тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Його з прапорцями у руках зустрічають мешканці Москви.
Десятки тысяч москвичей вышли на улицы столицы приветствовать партийно-государственную делегацию Корейской Народно-Демократической Республики, возглавляемую товарищем Ким Ир Сеном. Прочные исторические узы дружбы соединяют наши народы и страны. Советские люди горячо приветствуют достижения братского корейского народа в строительстве социализма.
У вісімдесят четвертому росіяни зустрічали діда, а через сорок років створили військовий союз з онуком і відправляють корейців воювати проти українців. До речі, онук теж їздить виключно на такому ж транспорті фортеці. Не так давно ми могли спостерігати кадри, як його броньований потяг прибув до Владивостока. Але зараз мова не про те. Отже, щоб утримувати та нарощувати владу, Кім Ір Сен брав приклад з Кремля. Робив ставку на пропаганду та відповідну ідеологічну обробку населення. Цим в країні займався спеціальний департамент пропаганди та агітації. Його співробітники цензурували медіа, споруджували пам'ятники, плекали тези про надприродне, божественне походження вождя. Культ особистості вбивали у свідомість народу фактично від народження. У дитячих садках малюки хором дякували вождю за своє щасливе дитинство. У тих місцях, де він з'являвся, на стіни будинків одразу прикріплювали меморіальні дошки. Мало того, у кожному домі стояли фотографії Кім Ір Сена, і піддані мали кланятись їм зранку і ввечері. У результаті люди навіть боялися думати про нього погано, бо щиро вірили, що диктатор читає їхні думки. І в цьому північно-корейський правитель перевершив навіть Сталіна, на якого сам орієнтувався.
Але на якомусь етапі всього цього Кім Ір Сену виявилося замало. У своїй пропаганді він вирішив робити акцент ще й на кіно. І тут знову ж таки нічого дивного, бо у всьому копіював С С С Р. А як ми знаємо, навіть Ленін казав, що з усіх мистецтв для нас найважливішим є кіно. І кіно як інструмент пропаганди активно використовували у всі часи існування Червоної імперії. У результаті складається доволі цікава ситуація. Диктатор робить ставку на кіно, але воно перебуває в країні на дуже низькому примітивному рівні. У кожному з фільмів оспівувалась любов народу до партії, глядачам показували героїчну боротьбу проти капіталістичних загарбників і як прості люди донестями люблять вождя та його родину. Тобто жодної художньої чи естетичної цінності такий продукт не мав. Причому, це важливо почути, і Кім Ір Сен, і його син Кім Чен Ір, якому на той час було двадцять п'ять років, мали славу синефілів, тобто людей, які шалено любили кіномистецтво і присвячували йому дуже багато часу. Скажімо, попри те, що країна перебувала у глибокій ізоляції, син диктатора мав найбільшу колекцію кінострічок у світі. Вона налічувала близько двадцяти тисяч фільмів. Уявіть собі, двадцять тисяч фільмів. Це в ті часи, коли інтернету та жодних цифрових технологій ще не було. Щоб відстежувати появу новинок і вчасно постачати їх до Північної Кореї, там створили ціле підприємство, на якому працювало кілька сотень людей, а увесь проект називався «Ресурсна операція номер сто». Як все діяло? Та все дуже просто. Працівники посольств брали на прокат фільми, копіювали їх і в дипломатичному вантажі перевозили до Кореї. Причому копіювали усе, що з'являлося на екранах Парижу, Берліну чи Нью-Йорку. В якийсь момент процес набув таких гігантських масштабів, що корейцям навіть довелося відкрити спеціальні копіювальні центри у Європі і кількох містах Китаю. Звісно, що підпільні. Тому ми можемо лише здогадуватися, який оборот мала така тіньова діяльність. І тут знову ж таки цікавий факт. Чужоземне кіно вважалося ідеологічно шкідливим продуктом, який може негативно вплинути на свідомість підданих. Відтак перекладачі, звукорежисери і режисери монтажу отримували лише невеличку частину плівки, щоб не мати жодного уявлення про сюжетну лінію чи основні ідейні посили кінокартини. Їх склеювали докупи інші люди, які подивитися цілісний продукт також не могли. Доступ до фільмотеки, крім диктаторської родини, теж більше ніхто не мав. Про любов Кім Чен Іра до кінематографа нагадаю, що Кім Чен Ір – це син. Додатково свідчив той факт, що які б погані фільми не знімали у його країні, йому цей процес був дуже цікавим і він завжди намагався бути на знімальному майданчику. Також ще у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році син диктатора написав роботу про кіномистецтво, яка була обов'язковою для вивчення усіма працівниками корейської кіноіндустрії.
Але як не старався Кім Чен Ір покращити якість кінострічок, він не міг. Вони як і були, так і залишалися другосортними. Якщо відверто, то цілковитим шлаком. Ми відправляємо своїх людей до Східної Німеччини, щоб вивчати монтаж, до Чехословаччини, щоб опанувати технологію, і до Совєтського Союзу, щоб освоїти постановки. Крім цих країн, ми більше не можемо нікуди посилати людей, оскільки усі вони ворожі держави. Я визнаю, що ми відстаємо в методах кіновиробництва. Ми повинні це знати і докласти зусиль, щоб виростити нове покоління кінорежисерів, писав він. Позаяк усі намагання створити справді якісне кіно не давали результатів, то в голові кіномана народжується геніальний у своїй шаленості план – викрасти іменитого режисера, який допоміг би Північній Кореї підняти планку. Батько, звісно, не заперечував, бо усі необхідні для цього передумови були. Потужна спецслужба, яка була готова відправитися хоч би у пекло, гроші, які щедро інвестували в країну Москва та Пекін, завзяття і великий рівень мотивації, оскільки родина давно марила пропагувати вчення чучхе на міжнародній арені. Так, після недовготривалих роздумів під приціл диктаторського сина потрапляє зіркова пара, яка на той час мала шалену славу у сусідній Південній Кореї. Це режисер Сін Сан Ок та його дружина Чхве Ен Хі. Ви можете побачити їх на світлині. Їхній шлюб розпався у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, але обоє зберігали доволі приязні стосунки. Режисер Сін Сан Ок був представником творчої богеми. Завдяки багатим батькам він здобув хорошу освіту і ще з кінця п'ятдесятих продюсував та знімав власні фільми. Це були дешеві історичні мелодрами, але вони з'являлися по три на рік і дуже подобалися глядачеві. Відповідно, кіностудія Сін Сан Ока швидко багатіла, він мав неабияку популярність. Пізніше цей період у Південній Кореї навіть назвуть золотим віком корейського кіно, а сам режисер здобуде славу одного із зачинателів національного мистецтва. Як і годиться, справжній зірці він вів богемне життя і вдавався у своїх фільмах до різноманітних зухвалих ходів. До прикладу, про одну із своїх кінострічок він говорив так. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році я поставив «Квітка в пеклі» і став першим, хто показав поцілунок на екрані. Через це мені довелося мати справу із цензурою. Знаєте, іноді, щоб поговорити про конфуціанство, я навіть використовував еротику. Цей фільм п'ятдесят восьмого року, ви зараз можете побачити кадри з нього, розповідає про життя кореянки, що стала повією для американських солдатів.
До слова, у повоєнному Сеулі цим ремеслом займалося дуже багато жінок, адже тоді Південна Корея була зовсім не такою, як зараз. Ось, щоб ви мали уяву, це Сеул п'ятдесятих років. Бруд, дерев'яні бараки, бідність і мільйони травмованих війною громадян, голодні діти, які стоять у черзі за їжею. Тоді навіть Північна Корея, яка знаходилася під крилом С С С Р та Китаю, була у кращому становищі. Відповідно, коли Сін Сан Ок зняв свою квітку у пеклі, то створив кіношедевр. Фільм здобув схвальні відгуки кінокритиків, і його досі називають найкращим корейським фільмом п'ятдесятих. Режисер отримав неофіційний титул «Принц корейського кіно», його кінострічки потрапляли за кордон. Не відставала від чоловіка і талановита красунечка-акторка Чхве Ен Хі. У фільмі, про який ми щойно говорили, головну роль зіграла саме вона. Я не зміг знайти це кіно у перекладі, але навіть якщо вимкнути звук і дивитися його як німе кіно, то розумію, що кінокартина таки варта уваги. І от популярність режисера та акторки зіграли з ними злий жарт. Коли кіноман Кім Чен Ір кинув на зіркову пару оком, то доля обох була вирішена. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році акторка їде до Гонконгу і пропадає там, так ніби провалюється крізь землю. На її пошуки вирушає режисер, і його сліди теж губляться. Всі шукають зіркову пару, але дарма. Ось матеріал про її зникнення у газеті. Про те, куди ділися обоє, світ дізнається лише через дуже багато років. Отже, сімдесят восьмий. Після викрадення у Гонконзі лише за вісім днів Чхве Ен Хі доставляють на одну із віл у столиці К Н Д Р. Як розповідала акторка, пізніше її напоїли якимись таблетками і вивезли туди на кораблі. Буцімто Кім Чен Ір так чекав на зустріч із нею, що навіть прийшов на берег, аби зустріти її особисто. Він простягнув до акторки руки і промовив: «Дякую за візит, пані Чхве. Ви, певно, втомлена з дороги. Ласкаво просимо, я Кім Чен Ір». І ось цілих п'ять років Чхве Ен Хі жила в ув'язненні у Північній Кореї. Час від часу вона зустрічалася з сином диктатора, вони розмовляли, але справжньої цілі викрадення жінка не розуміла, їй ніхто нічого не говорив. Акторці виділили служницю, яка мала розважати бранку і стежити за нею. При цьому Кім Чен Ір обдаровував її дорогими парфумами, сукнями і вишуканою білизною. Її частували смачними вечерями, які були схожими на бенкет. Інколи демонстрували гостям як найцінніший трофей і просили заспівати південно-корейських пісень.
Насправді, в той період ніхто кінозірку не ображав, як згадувала вона сама, до неї ставилася з великою повагою. Але в якийсь період Чхве Енхі посварилася з диктатором, і казка закінчилася. Її перевели у значно менший будинок, де вона прожила кілька наступних років. Тоді найжахливішим, стверджувала вона, було примусове вивчення багатотомних праць про чучхе і написання щорічних привітань великому лідеру. Кожного разу вони мали бути пишними і ніколи не повторюватися. То були справді безпросвітні роки, де єдиною розвагою були програми південно-корейського радіо, яке полонена слухала нишком у кімнаті. Для чого її викрали, їй не говорили. Позаяк акторка увесь час перебувала за закритими дверима, то вона не здогадувалася, що фактично одразу після неї північно-корейські спецслужби викрали і режисера Сін Сан Ока. Його теж під суворою охороною поселили в іншому будинку. Годували, поїли, щодня вмикали північно-корейські фільми про любов до вождя і партії і просили залишати про них письмові враження. Одного разу Сін Сан Ок спробував втекти, але його впіймали і посадили вже у справжню в'язницю, де одягнули робу і дали металеву ложку без ручки, годували баландою з рису, редьки чи капусти. Камінці, яких у їжі не бракувало, режисер викладав на підлозі, щоб вести лік днів, які він перебував у в'язниці. Упевнений, що не вибереться звідти, він нашкрябав на стіні напис: «Одного дня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року тут помер Сін Сан Ок». Згодом режисер намагався заморити себе голодом, але його стали годувати насильно. Охоронець по секрету зізнався Сіну, що він перший ув'язнений, на чиє життя владі не наплювати. І Сін Сан Ок, і Чхве Ін Хі задавали собі запитання, для чого їх викрали, але відповіді не було роками. І лише через цілих п'ять років, коли бранці написали диктатору багато промов, ознайомилися з ідеологією Чучхе, змирилися зі своїм становищем і навіть почали приязно ставитися до своїх викрадачів, Кім Чен Ір вирішив, що прийшов час втілювати задумане у реальність. І ось тоді він звів колишніх чоловіка та дружину докупи і розповів їм про свої плани. Вони мають піднести північно-корейський кінематограф на небачену досі висоту. Обом дали кіностудію та всі необхідні для творчості умови, поселили вже на нову віллу, розраховану на двох. Кім Чен Ір часто зустрічався з бранцями, дзвонив, цікавився, як у них справи. З того періоду залишилося чимало світлин, де вони позують утрьох. До речі, цікавий випадок, коли Сін Сан Ок і Чхве Ен Хі зустрілися, то син диктатора подивився на них і промовив: «Які ж ви гарні, я знову проголошую вас чоловіком та дружиною». Чим усе закінчилося?
Пара справді починає знімати фільми, і першою стрічкою стає «Емісар без права повернення», за яку вдячний Кім Чен Ір подарував їм два новеньких автомобілі «Мерседес». Коли у кінофестивалі, що проходив у Карлових Варах, стрічка отримала нагороду за найкращу режисуру, то син диктатора не тямив себе від радощі. Він розповідав усім, що досі К Н Д Р не здобувала нічого подібного, і попросив режисера та акторку заявляти під час інтерв'ю, що вони працюють не з примусу, а з доброї волі. Пара повністю поламала кіноринок Північної Кореї. У мелодрамі «Любов, любов, моя любов» уперше в кадрі продемонстрували романтичні почуття не до комунізму чи партії, а до іншої людини. Актори навіть цілувалися. Усе це мало настільки шалений успіх, що кінотеатри були переповненими. У фільмі «Сіль» уже з'явилася оголена натура, і це знову ж таки зламало усі шаблони та стереотипи. Без сумніву, двома найвідомішими кінострічками південно-корейського режисера стали «Пульгасарі» і «Хон Гільдон». «Пульгасарі» – це кінематографічна розповідь про гігантського монстра, таку собі комуністичну Годзіллу, яка очолила боротьбу бідняків з гнобителями і героїчно загинула у фіналі. Бюджет фільму склав мільйон доларів, величезну на той час суму, і це дозволило зробити з нього блокбастер з вибухами, руйнацією будинків і навіть першою комп'ютерною анімацією. Фільм став найкасовішим за усю історію Північної Кореї. Режисер з дружиною згадували, що через тисняву перед кінотеатрами навіть були випадки смертей. Все здавалося б добре. Пару почали випускати за кордони на міжнародні фестивалі. Вони посміхалися, критикували Південну Корею, звідки їх викрали, і розповідали усім, як чудово живеться в країні диктатури. Звісно, що усе це було нещиро, бо увесь цей час Сін Сан Ок і Чхве Ен Хі думали про втечу, і її таки вдалося здійснити у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. У Відні чоловік з дружиною відірвалися від стеження і дісталися американського посольства. Сін та Чхве розповідали про усе, що відбувалося з ними увесь цей час, що вони потрапили в К Н Д Р не з доброї волі, а всі заяви робили з примусу, і що тепер у них багато підстав хвилюватися за власне життя. Кім Чен Ір справді образився. З відзнятих творчим дуетом сімнадцяти фільмів лише сім на той час вийшли в прокат, а вже у наступних десяти імена зрадників не вказували. Мало того, з'явилася інформація, що уряд К Н Д Р готовий заплатити за їхнє вбивство по півмільйона доларів. На щастя, дістатися до режисера та акторки спецслужби таки не зуміли. Сін Сан Ок помер у дві тисячі шостому році, його зіркова дружина у дві тисячі вісімнадцятому.
Друзі, якщо вам сподобався випуск, то ви можете підтримати нашу творчу команду через Монобазу, сервіс, який дозволяє підтримати авторів через донати. Вона передбачає можливість разової пожертви чи підписки на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. Бережіть себе, зустрінемось.